Як же ж бісить, що у твоїй улюбленій грі немає української мови? Але найближчим часом все може змінитись. Вітаю! З вами Бендер, і після такої незначної паузи між виходами відео я хотів би розпочати з чогось приємного та грандіозного. Справа в тому, що українська мова піднялась на 15-ту сходинку із рейтингу мов, котрі використовуються на платформі Steam. Варто зазначити, що рейтинг не показує, якою мовою ви граєте ігри, а лише демонструє, яку мову по замовчуванню вибрали користувачі у магазині Steam. Станом на літо 2023 року цей показник становить приблизно 0.55%. Це вже перемога чи ще досі маленька зрада? Давайте розбиратися. Чи виникало у вас запитання, чому у більшості ігор відсутня українська локалізація, ба більше, навіть немає українських субтитрів? Справа в тому, що українці потрапили у так звану ігрову петлю, вибрати з якої майже неможливо. Я кажу майже, тому що таки є варіант, як її можна розірвати.
З великого пальця тепер знімаємо петлю, а вільний кінець нитки акуратно підтягуємо вниз.
Грати ігри рідною мовою – це не лише про комфорт. Це дозволяє тобі повністю зануритись у атмосферу гри та вловити абсолютно всі елементи сюжету, які розробники планували показати у грі.
Розкажіть мені про Пенні.
Це дуже особисте для мене.
Так, це моя сумка. Де ти її взяв?
Що? Що ти верзеш? Мама завжди говорила: життя як коробка шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, яка начинка попадеться.
Спотворених можна жаліти. За слабких треба битись.
Український дубляж у багатьох проектах уже доводив свою професійність. І частка українців, котрі не просто грають у комп'ютерні ігри, але й купують їх на офіційних платформах, досить велика. Так чому ж видавці не помічають нас і не видають ігри українською мовою?
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Чому ж видавці не випускають свої ігри ну хоча б 20 популярними мовами? Питання знову ж таки зводиться до грошей. Приблизна вартість перекладу AAA гри становить 60-80 тисяч доларів, і це лише на зарплату перекладачам. Повна локалізація може вартувати біля 100-150 тисяч. Ця сума навіть не включає озвучку персонажів та їх дубляж. А так як бюджет не резиновий, доводиться обмежувати кількість локалізацій. Уявіть ситуацію, що ви видавець і ви хочете дізнатись, на які мови вам варто перекладати вашу чудесну гру. В першу чергу ви звернете увагу на рейтинг мов, котрими грають гравці.
І найраціональнішим способом буде звернутися до статистики інтернет-магазинів, де ви продаватимете вашу гру, таких як Steam, Epic Store чи Ubisoft Connect. Тому так важливо використовувати українську мову як основну мову інтерфейсу на ігрових платформах. Як я вже згадував раніше, зараз частка української мови на платформі Steam становить 0.55%. Це небагато, але ще 2 роки тому цей показник коливався на рівні 0,22%. Прогрес очевидний, але цього досі недостатньо. І якщо у вас бюджету вистачає лише на 5-6 мов, то відповідно українська буде не в пріоритеті. Окрім того, існує ще один чинник, про який не завжди задумуються українські геймери, вибираючи мову гри, а саме звернення розробників до статистики з використанням мов у попередніх їхніх проектах.
Оце так віверт!
Домінантною мовою для більшості ігор є міжнародно визнаною та прийнята англійська мова. Чи то через вчительку з англійської, котра постійно була в декреті, чи то через лінощі, українські геймери її не знають. А грати російською ігри, ну, зараз це вже зашквар.
Это зашквар.
Але чомусь таки деколи можна зустріти навіть україномовних стримерів, котрі грають ігри російською мовою, бо так комфортніше, так зручніше, розумієте? Ти хочеш грати українською, але вибираєш російську мову.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Вибираючи російську мову, ви накручуєте статистику з використання цієї мови і ще більше шкодите розвитку української мови саме у нашому регіоні.
Наша із вами русофобія недостатня.
На жаль, у геймінгу, як і у інших індустріях, українська мова за замовченням сприймається як регіональна СНД, тому на цей регіон зазвичай домінантною виступає російська. І розробники не завжди хочуть платити за додатковий переклад. І так грають російською. Важливо не тільки грати ігри українською чи хоча б не російською мовою, але й створювати дописи, коментувати на ігрових майданчиках. Адже чим більше ми будемо писати, створювати українською мовою, тим очевидніше буде для розробників, що ми не якась там приналежність до регіону СНД, а сильна, свідома та незалежна нація, котра має право грати ігри своєю рідною українською мовою. Якщо добре пошукати у Steam, то ви знайдете українські спільноти, котрі займаються написанням рецензій та створення локалізацій для улюблених ігор. Любительські локалізації не є офіційними, але їх можна встановити за допомогою модів чи декількох танців із бубнами. Кожного року зростає кількість доданих проєктів, в яких міститься українська локалізація, а разом з тим збільшується загальна кількість ігор, в яких є українська мова.
Пам'ятаєте, із кінематографом у нас була схожа ситуація, коли велика частка фільмів демонструвалася на великих екранах, а чи на екранах ваших телевізорів лише з російським дубляжем. Тоді держава на законодавчому рівні прийняла необхідні закони для того, щоб регулювати частку української мови у радіоефірах та телебаченні. І навіть незважаючи на велику кількість незадоволених таким контролем, це мало дуже позитивний ефект.
Всесвіт був створений за втричі менший час.
Ну, розкажеш колись, як тобі вдалося.
Зараз у нас з'явився шанс, щоб виділити свою ідентичність і показати, що українська мова важлива. Велика частка ігрових компаній просто ніколи не звертала уваги або не виділяла українську мову як окремою мовою. І лише минулого року Sony додало українську мову на свої консолі. То лише після добрячого копняка під зад від ігрового ком'юніті.
Звучить раціонально.
Багато ігрових платформ досі не додали української мови у свої магазини. Зараз я маю на увазі Epic Store, GOG чи Ubisoft Connect. Як ви бачите, ми лише на початку довгого шляху, і нам потрібно докладати зусиль, щоб врешті-решт українську мову помітили і ми змогли грати найкращі ігри своєю рідною мовою.
Коли? Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Я гадаю, ви вже натрапляли на відеодослідження, як навіть у дубляжах дитячих мультиків росіянці змінюють контекст і значення. Яскравий приклад цьому мультик Моана, де навіть пісню головного героя перекрутили і вона набрала зовсім іншого сенсу. З дубляжем ігор відбувається те ж саме. Тому нам так важливо мати якісну українську локалізацію. На сьогодні це все. Не забудьте підписатись на телеграм-канал під відео, де ми найближчим часом розіграємо ще одну стратегію. З вами був Бендер, зустрінемось. В інших індустріях Україна сприймається як частиною ССД.